Про ці іноземні візити поговоримо далі. Арсеній Пушкаренко доєднується до нашого ефіру. Це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітання вам, доброго дня.
Вітаю.
Важлива, важливо взагалі ряд цих візитів однозначно, і особливо зараз звернемо увагу на, власне, країни Латинської Америки. Вперше з дві тисячі одинадцятого року президент України з таким офіційним візитом. Що змінилося за цей час? І скажіть, будь ласка, які хочемо отримати результати завдяки цьому візиту і цим перемовинам?
По-перше, дійсно, ви абсолютно праві, що довгий час, а взагалі з початку двохтисячних, наша держава системно на рівні лідера держави, керівництва держави не працювала з Південною Америкою. Натомість Росія всі ці роки активно просуває там свої інтереси, і політичні, і бізнесові. І, звичайно, що не порівняно посольства, які сьогодні там Росія розгорнула, і, і наше представництво дипломатичне. Але тим не менш, дійсно, новообраний президент Аргентини Хав'єр Мілей запросив на інаугурацію нашого президента. Було багато лідерів держав, і це важливо, адже під час двосторонньої зустрічі президента Зеленського, новообраного президента Аргентини, відбулася домовленість, що Аргентина, скажімо, стане майданчиком, який допоможе підготувати Україні такий довгоочікуваний саміт Україна, Південна, Південна Америка. Ми довго над цим працювали і очікували цього саміту, і важливо, що з'явився такий серйозний ключовий наш партнер, який готовий нам в цьому допомогти. Звичайно, що наше ключове питання – це справедливе завершення війни, це українська формула миру, про що президент спілкувався в Буенос-Айресі з новообраним президентом Аргентини, говорили про це, була домовленість, що наступна зустріч радників світових лідерів з нацбезпеки і зовнішньої політики, яка відбудеться у січні, Аргентина долучиться. Так само були зустрічі на рівні лідерів нашого президента з Уругваєм, Парагваєм, Еквадором. Це важливо, що сьогодні ми спілкуємося, що Південна Америка, країна, яка відноситься до глобального півдня, з яким ми сьогодні ведемо велику дискусію, що сьогодні є цей діалог. Адже ми прекрасно розуміємо, що рішення Генеральної асамблеї ООН, для які для нас дуже є важливими, і щодо майбутнього трибуналу над Росією, і щодо інших речей, звичайно, потрібна якомога більша кількість держав, які нас в цьому підтримують. Тому колоніальне минуле сьогодні багатьох країн Південної Америки дає нам можливість апелювати до справедливості, апелювати до того, що агресор повинен бути покараний. Тому працюємо над цим. Важливо, що сьогодні в Південній Америці Багато у нас нових керівників дипломатичних установ України, нові посли, досвідчені, активні. Я думаю, що ми будемо змінювати сьогодні порядок денний і, скажімо, перезавантажувати і перезапускати наші стосунки, що все-таки в наступному році відбудеться цей саміт Україна-Південна Америка. Початок покладений і геополітично для нас це дуже важливо.
А, а що потрібно, які от перші кроки потрібно зробити, аби ще більше зміцнити наші українські позиції саме в Латинській Америці? Ми розуміємо, що зараз в переліку, от ми з вами говоримо, лише кілька країн, можна на пальцях порахувати, які голосують за наші ініціативи в рамках Організації Об'єднаних Націй, але щоб було більше, щоб весь континент був з нами.
Ну, я хочу зазначити, що а, достатньо а, позиції проукраїнські займають і Чилі, і Перу. Президент Чилі взагалі відкрито, публічно підтримує Україну. І е, я вам скажу так, що у нас планувався на кінець цього року, але там з організаційних моментів е, трошки ми змістили на початок наступного року. Планується великий парламентська делегація на чолі з нашим першим віце-спікером до Південної Америки, де ми також на міжпарламентському рівні плануємо з колегами спілкуватися, плануємо доносити, да, ту ситуацію, яка є сьогодні в Україні, тому що ми розуміємо, що Південна Америка, країни Південної Америки далеко, в них свій порядок денний, і нам важливо, звичайно, з колегами спілкуватися, пояснювати ситуацію, запрошувати сюди. І ми будемо це сьогодні робити на парламентському майданчику, і такий, такий візит планується. Тому важливо сьогодні, що ми будемо вибудовувати на різних, скажімо, майданчиках цей діалог і на рівні лідерів, на міжпарламентському рівні. Ви знаєте, насправді двадцять років тому було декілька закладено фундаментів такої серйозної стратегічної співпраці між Україною і країнами Південної Америки. Це і космічні проекти, це і авіаційні проекти. Але, на жаль, да, які стосувалися Южмаша, які стосувалися Антонова, але, на жаль, це моя особиста думка, але російські лобі, да, російські спецслужби зробили все, щоб зруйнувати цю стратегічну співпрацю, яка могла, по-перше, абсолютно зробити нас стратегічними партнерами і з Бразилією, і з іншими країнами, а по-друге, зробити все, щоб, ну, зруйнувати технології і розвиток наших стратегічних галузей. Тому сьогодні будемо це відновлювати. І важлива українська формула миру. Ми сьогодні ведемо широку дискусію, весь наш дипломатичний корпус, команда Офісу президента, Андрій Єрмак, для того, щоб все більше країн, в тому числі Південної Америки, долучалися до майбутньої імплементації формули миру.
Ну, що важливо, співпраця, продовження співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Нещодавна зустріч президентів Сполучених Штатів і президента України. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите цю, цей подальший діалог?
Ну, ми спостерігаємо протягом останнього місяця великий десант. По-перше, був візит першої віце-прем'єрки Юлії Свириденко разом з Андрієм Єрмаком. Був великий парламентський десант моїх колег, не тільки Вашингтона, в багато, в багато штатів. Для того, щоб спілкуватися, минулого тижня здійснив візит голова парламенту, зараз прибув особисто президент до Вашингтона на запрошення Джо Байдена. Зрозуміло, що американські сенатори, конгресмени мають абсолютне право задавати будь-які питання і отримувати на них відповіді. Адже це кошти їхніх платників податків, і вони ухвалюють ці рішення. І важливо сьогодні, що ми і на урядовому, і парламентському, і, звичайно, президент активно спілкуємося, пояснюємо, доносимо позицію. Насправді ми чуємо щиро від американських наших друзів, що питання їхньої внутрішньої політики ми стали заручниками. Україну підтримують президент на всіх зустрічах. Із в Конгресі, в Сенаті, з двопартійних республіканських демократів, з усіма чітко був меседж, що Америка підтримує Україну. Я думаю, що нам некоректно якось коментувати, втручатися в внутрішні справи США. Нам важливо, щоб була підтримка. Ми почули, що політична підтримка є. Ми очікуємо відповідних рішень, які для нас важливі. Там же йде мова не тільки про Україну, а про Ізраїль, про Тайвань. Тому ми очікуємо на внутрішній компроміс Америки щодо своїх внутрішніх питань. І, звичайно, що візит президента повернув на перші шпальти Україну, повернув фокус уваги до України, і ми після всіх зустрічей, я повторюю, чітко почули підтримку України. Важливо, що в рамках його візиту також досягнута домовленість з Ем Ве Еф, наступний транш дев'ятсот мільйонів. На зустрічі з президентом Байденом було оголошено президентом Сполучених Штатів черговий пакет військової допомоги на двісті мільйонів під час зустрічі з нашим президентом. Звичайно, потужна зустріч президента з керівниками оборонних компаній, і ми очікуємо спільні виробництва зброї з міністром оборони США. Тому сьогодні ці зустрічі відбуваються, ця дискусія необхідна, і я переконаний, що спільними зусиллями ці всі візити, які відбулися протягом останнього місяця, урядові, парламентські, кульмінації був візит президента Зеленського, дадуть свій результат, і підтримка Сполучених Штатів буде продовжуватися для того, щоб зло точно не перемогло.
Дякуємо. Дякуємо вам, пане Арсенію.
Дякуємо.
Спасибі. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України і заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.